Додому з перемогою. Іванофранківець Дмитро Неволін посів третє місце на чемпіонаті світу з стрітболу у Афінах. Такі спортивні змагання відбулися вперше. Стрітбол походить від баскетболу, щоправда, має деякі зміни у правилах. За перемогу змагаються дві команди, у них по три гравця. Дмитро Неволін розповідає, на чемпіонаті зібралися достойні суперники з усіх куточків світу. Серед них чимало професіоналів світового баскетболу. Найважче було змагатися з французами, американцями та мексиканцями. Відтак українці повсякчас відчували психологічне напруження.
За третье-четвертое место играли с командой Израиля. У Израиля выгла- выиграли в овертайме. Э, В стритболе э, по правилам овертайма, если в баскетболе это дополнительная пятиминутка, то в стритболе это всего лишь что до двух забитых мячей. То есть счет уходит на задний план, время уходит на задний план. Кто забил первые два очка, тот и победил. Сначала команда Израиля забила, мы пропустили одно очко, потом серия неудач нас, их. Э, В итоге мы попадаем в трехочковый, Липовцев Дмитрий попадает, сумасшедший бросок был, попадает, и мы, слава богу, выиграли.
Це є такий невеличкий досвід, який переросте, я думаю, в традицію хорошу. А з осені нас вже чекають турніри обласні, дитячі і дорослі по колах змагань своїх.